Друзі, всім привіт! Зараз ми приготуємо майонез без сирих жовтків. Додаємо 200 грам рослинної олії, 100 грам пастеризованого молока кімнатної температури. Та починаємо збивати блендером. Додаємо 4 грами солі та буквально трішки цукру. Додаємо 30 грам міцної гірчиці, 3 курячих жовтка. Беремо 20 грам лимону та витискаємо з нього сік. Починаємо перебивати. Майонез уже готовий. Подивіться, як він гарно виглядає, структура просто чудова. Цей майонез дуже класна альтернатива магазинному, тому що в ньому немає різноманітних добавок, домішок, підсилювачів смаку та тому подібне. Тому зберігайте цей рецепт, поширюйте.